Ці статті відзначали подальші відносини між сторонами, які стосувалися питань війни з Польщею та зовнішньополітичних зв'язків України, ну а також збиранням податків на її території. Згідно з Березневими статтями, Україна залишалася абсолютно незалежною внутрішньополітично. Царські воєводи не мали права втручатися у внутрішні справи Гетьманщини. Україна зберігала свої збройні сили 60-тисячне військо, цар не мав впливу на призначення гетьмана, влада якого поширювалася на всій території України. Усі податки збиралися виключно українськими органами, а представники Москви лише отримували певну частину, ну, якусь данину. Перші обмеження, які Московія наклала на Україну, стосувалися міжнародних відносин. Уряд Гетьманщини мав право на ведення стосунків з іноземними державами, але лише за відповідним дозволом батюшки царя. Заборонено було також відносини з Річчю Посполитою та Османською імперією.